О дев'ятій ранку ми вшанували хвилиною мовчання всіх полеглих внаслідок російської агресії. Після цього час новин від Т С Н, канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. Намагаються перекинути бойові дії на Сумщину і посилюють натиск на Покровськ. На тлі переговорів щодо припинення вогню та врегулювання ситуації росіяни не тільки продовжують інтенсивні бойові дії на фронті, а й посилюють їх. За останню добу нашим силам оборони довелося сто вісімдесят три рази відбивати наступи. Найбільше їх зафіксовано саме на Покровському напрямку – шістдесят вісім. Ворог активно залучає там бронетехніку, артилерію, дрони камікадзе. Тож саме контрбатарейна боротьба активно ведеться українськими силами. Зокрема, успішною вона була коло Торецька. Це кадри знищення російських гармат бійцями двадцять восьмої бригади. А за останній тиждень по всій лінії фронту вражено п'ятсот артилерійських установок. Також неспокійно було, було і в районі Серебрянського лісу, це Луганщина. Там воїни підрозділу «Фенікс» відбили штурм і спалили п'ять бронемашин ворога. Під постійним російським вогнем з артилерії та авіаційних бомб і Курська область. Ворог іде на штурми малими бойовими групами, часто рухається в бік українського кордону, аби відтягнути наші сили саме до Сумської області, але успіху там немає.
Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Минулої доби ворог завдав там дев'ятнадцять авіаударів, скинувши при цьому двадцять три керовані авіабомби. Здійснив двісті сорок сім обстрілів, із них сім із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили двадцять дев'ять штурмових дій загарбників.
Окупанти намагаються розтрощити Покровськ, засипають місто авіабомбами, вибухи лунають безперервно, але при цьому на вулицях досі чимало людей, які вимушені ризикувати, виходити в пошуках води, їжі, дров, змоги зарядити телефон. Напередодні росіяни били просто по центру Покровська, а в цей час там перебувала і знімальна група Т С Н. І зараз докладніше про все розпитаємо нашу кореспондентку Наталю Нагорну. Вона на прямому зв'язку зі студією. Наталю, вітаю. Куди саме от здебільшого вороги ціляться у Покровську? Чому найчастіше використовують саме бомби? І чи багато людей, попри все, залишаються у місті?
Доброго ранку усім. Насправді виходиш на вулицю і відразу бачиш людей, які дійсно їдуть кудись на велосипеді, які намагаються кудись іти, шукати воду. Що стосується, чому саме авіабомбами, вчора був сильний вітер в місті і еф пі ві-дронам було працювати складніше, ніж зазвичай, тому в самому місті їх було, ну, як принаймні кажуть військові, було трохи менше, всі були сконцентровані більше на, саме на лінії бойового зіткнення, тому в місті мало б стати трохи легше, але кількість авіабомб, ну, от ми заїжджали від самого ранку, заїжджали під звуки авіабомб, вийшли на вулицю, лежали на землі під авіабомбами, і коли навіть намагалися сховатися у підвалі від обстрілу, то забігши в підвал, за нами відразу влетіли двері, тому що бомба прилетіла просто в п'ятдесяти десь максимум метрах від нас. І а, ці вибухи лунають в місті ну просто постійно, і реактивна артилерія, і артилерія, і авіабомби, які ти йдеш по вулиці, а вони пролітають в тебе над головами. Прошу без коментарів подивитися. Ігор, ти норм?
Ну, на сьогоднішній день було прильотів приблизно двадцять кабів. Ну, в принципі, це норма, буває і більше прилітає.
Ну, але вже в день стало відомо, що ті місця в той момент, коли ми лежали, це авіабомби, які прилітали поруч із церквами. З'явилося вже відео про те, що там місцеві вимушені були прибирати. Це не просто місця якісь важливі духовно, але це місця, де можна, наприклад, знайти, отримати воду. Ну і, звісно ж, спостерігали з, разом з військовими дев'яносто третьої бригади, Холодноярської бригади, спостерігали за тим, як ідуть штурми ворогів, але військові кажуть, це насправді не штурми, а такі одиночні спроби пройти по кілька людей, накопичитися, ну як людей, окупантів, і накопичитися. І бачили, як горить ворожа техніка, але знов-таки штурми, які ми бачили вчора під Покровськом, це були якісь старі ниви обрізані, якісь бусики, таблетки старезні. Але на наших очах все це горіло, окупанти розбігалися, а українські військові їх знаходили і винищували по одному-дві людини. Хоча самі військові наполягають, що на Покровському напрямку це не означає, що їм легко. Прошу пряму мову.
Зараз менше. Їх дуже підкосило січень і початок лютого, коли вдарили морози. І ми разом з суміжними підрозділами на цьому напрямку розбили логістику. Тому вони там і без води, без їжі, без провізії ходять пішки по полях. Ну, не так вже зараз активно все це йде, але тим не менш, я не хочу звучати, як тут все, все у нас все добре. Ні, вони просуваються, вони намагаються це робити, ми їх зупиняємо.
А, ну і вчора на Донеччині загинуло троє цивільних людей, із них одна цивільна людина загинула в Покровську. Багато людей вимушені майже цілими днями та ночами просиджувати у підвалах і або не маючи змоги, або відмовляючись виїхати. Ну і за власними відчуттями хочу сказати, що ситуація дуже складна і вдячна холодноярцям дев'яносто третьої за те, що нам вдалося виїхати, заїхати, виїхати і повернутися цілими і неушкодженими. Свято.
А я вдячний тобі за роботу, за таких надскладних умов. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна з Покровська. Інтенсивний наступ, на який поновлюється, а постійні обстріли, власне, і не припинялись. п'ятдесят шість із ста сімнадцяти ворожих безпілотників збили в небі над Україною цієї ночі. Ще сорок вісім дронів-імітаторів локаційно втрачені. Про таке повідомляють у повітряних силах Зе Ес У. Російські загарбники атакували наші території з різних напрямків, зокрема Курська, Приморсько-Ахтарська та окупованого Криму. Внаслідок атаки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина та Черкаська область. Вже до ста шести людей зросла кількість потерпілих внаслідок ракетного удару по Сумах в понеділок. Серед поранених є двадцять три дитини. Російські терористи тоді влучили в багатоповерхівку, також поруйнували безліч цивільних об'єктів. З трьох будинків, де немає ні світла, ні газу, ні води, мешканців відселили. Кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник про останні дані з місця цього теракту.
Від ранку на місці влучання тривають аварійно-відновлювальні роботи. Волонтери та доброчинні організації роздають людям поруйнованих квартир та будинків необхідні матеріали для проведення першочергових ремонтів. Головне нині – закрити вікна та дахи від вітру та дощу. За даними міськради, вибуховою хвилею вибито понад чотири тисячі вікон. Загалом у зоні ураження опинилися майже півсотні багатоквартирних, три десятки приватних будинків, а також три школи, дитсадок, лікарні, кілька підприємств, пошта, магазин, С Т О. Крім того, перебиті комунікації. Відтак досі сім будинків без газу, ще сім без води. Наразі комунальники намагаються полагодити мережі, а жителі постраждалих будинків забивають вікна та дахи плівкою та дошками.
У нас немає зовсім нічого. Чоловік посічений, спина, голова, руки, все в крові. Ну, немає вікна, вилітали всі стекла, все стерчить по стінам, ні квітів, не залишилось зовсім нічого.
У лікарнях перебувають чотирнадцять дорослих та шістнадцятеро дітей. За даними медиків, троє постраждалих у дуже важкому стані. Це троє чоловіків. Вони в реанімації із важкими проникаючими пораненнями, переламами, травмами голови й черевної порожнини. У важкому, але стабільному стані одна дитина. Лікарі кажуть про тенденцію до покращення. Серед двадцяти трьох постраждалих дітей загрозливих станів немає.
Додам, що поранених могло бути набагато більше, зокрема серед учнів та дошкільнят, адже ракета поцілила неподалік школи, а в ній не лишилося жодного вцілілого вікна. Жертв у закладі вдалося уникнути лише тому, що навчання в усіх закладах міста відбувається виключно у сховищах. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Обговорити гуманітарну ситуацію в Україні на тлі посилення російських обстрілів сьогодні збереться Рада безпеки ООН. Засідання відбудеться за ініціативи Франції та Панами. Наполягала на ньому і українська делегація. Зустріч проведуть о шістнадцятій годині за київським часом. Через три роки повномасштабного російського вторгнення гуманітарна ситуація в Україні залишається напруженою, адже мільйони людей втратили домівки, тисячі потребують лікування, а діти мають обмежений доступ до освіти. І останні російські обстріли лише погіршують ситуацію. Втім, нещодавні засідання Ради безпеки ООН показали, що зі зміною політики у Сполучених Штатах дещо змінюється і характер Радбезу. Якщо раніше проукраїнські резолюції в ньому намагалася ветувати саме Росія, то один з останніх вигідних Кремлю документів до роковин повномасштабного вторгнення було ухвалено саме завдяки США. І та резолюція не містила згадок про російську агресію. Гарантувати безпечне судноплавство в Чорному морі, припинити там використання сили та не використовувати комерційні судна у військових цілях. Про таке домовилися учасники триденних переговорів в Ер-Ріяді, в яких брали участь українська, американська та російська делегації. Про це повідомили і українська сторона, і Білий дім. Однак Київ наголошує, якщо Росія таке переміщуватиме військові судна за межі східної частини Чорного моря, це вже вважатиметься порушенням духу домовленості та розглядатиметься як загроза національній безпеці України. В такому разі Київ матиме цілковите право на самозахист. Усі сторони погодили впровадити домовленості президентів щодо повної заборони ударів по енергетичній інфраструктурі і постановили продовжувати переговори та технічні консультації. Проте в Кремлі вже заявили, що угода запрацює лише після зняття санкцій проти російських фінансових установ, залучених до операцій з міжнародної торгівлі продовольством. Володимир Зеленський вважає, що це послабило би санкційну політику Заходу проти країни-агресорки.
Передусім, про що ми домовились, що може бути тиша на морі. Ми проговорили окремо з американською стороною також, що і щодо інфраструктури. А ми цього, цьому виділили багато часу, що мається на увазі, якщо це тиша на морі і вільне судноплавство, ми говоримо і про інфраструктуру. Другий пункт – це не, не бити ударами по енергетичній системі, про, ну, про, по всій енергетиці, скажімо так, по мережі, по всій енергетиці країн, так, України та а, Росії. Щодо третього пункту, це контроль і моніторинг.
Ми домовилися з американською стороною, що можна залучати, окрім Америки, треті сторони. Тобто це непогано, наприклад, когось з Європи або, наприклад, Туреччину можна щодо ситуації на морі.
Саме Україна є стороною миру. Так в британському міністерстві закордонних справ прокоментували переговори в Саудівській Аравії. У своїй заяві ем зе ес Сполученого Королівства наголошує, президент Зеленський вже продемонстрував, що Україна є стороною миру, запропонувавши повне, негайне та безумовне припинення вогню. А в Лондоні сподіваються, що Путін погодиться на це без подальших зволікань. Британське ем зе ес лишається в тісному контакті зі США та Україною після завершення переговорів в Ер-Ріяді. Лондон висловив вдячність США за їх роль у перемовинах та продовжить активно співпрацювати з міжнародними партнерами для міцного і тривалого миру. Ну і в мене поки що все. Далі в ефірі об'єднаного марафону про те, чому росіяни кинули цілий полк на штурм кількох селищ біля Запоріжжя. Про дипломатичні спроби досягнути, бодай, великоднього перемир'я, наскільки це взагалі ймовірно. Ну і про Нептунові можливості України. Про все це говоритиме із гостем військовий кореспондент Т С Н Олександр Моторний. Оглядовий проєкт від редакції «Спецкору» «Оперативний черговий» стартує просто зараз.